Олександр Старух до нас доєднується. Пане Олександре, я вас вітаю. Давайте почнемо з поточної ситуації. От зараз, нагадаю, лунала повітряна тривога по всій Україні.
Вітаю.
Чи є наслідки в Запорізькій області?
Ну, у нас, на жаль, коли лунає по всій Україні, рідко коли стріляють, тому що стріляють ракетами, які літають далеко і швидко. Як правило, це в центральну і західну Україну. У нас основне ураження, основні збитки і смерті приносить С триста, яке літає там дев'яносто кілометрів максимум, яке летить тут поруч зовсім. Чому і фактично сорок п'ять секунд, шістдесят секунд летить ця ракета, і дуже мало часу людям, щоб сховатися від цього. Тому миттєво треба рухатись після того, як прилітає ракета і тривога, тому що, як правило, вони б'ють там чотири ракети на одній установці, б'ють вісім, дванадцять, ну, кратні, кратнє число. Mm-hmm. За останню добу актуальна ситуація у нас відносно спокійна. В ці, в ці, цю ніч обласний центр не атакований, люди поспали хоч трохи, але надалі і Гуляйполе, і Оріхів під обстрілами, і сьогодні так само під обстрілами, на жаль, одна людина поранена. Вже за попередніми даними, за минулу добу всі живі, здорові, хоча сімдесят п'ять обстрілів було, в тому числі п'ятдесят два об'єкти цивільної інфраструктури майже в двадцяти населених пунктах нашої області зазнали ударів, двадцять три об'єкта зруйновано безпосередньо. Ну, є й позитивні новини. Перше, я сказав, що ніхто не був поранений, не загинув вчора серед цивільного населення. Ну, а друга новина те, що рух людей з окупованих територій продовжився, і хоч не так багато, як раніше, але тим не менш сто сімдесят три людини виїхало, з них тридцять шість дітей. Це добре.
Угу. А якщо порівнювати інші тижні, от сто сімдесят три людини, це багато чи, чи мало? Як от ви оцінюєте?
До тридцятого вересня півтори-дві тисячі на добу е, мало можливість виїхати з окупованих територій. Звичайно, що сто сімдесят три – це мало. Останній тиждень було в середньому, так і було, від ста сімдесяти до ста дев'яноста. Ну, на порядок менше людей стало виїздити, не стало виїздити, а випускати стали з цих територій, тому потічок цей зменшився значно. Хоча бажаючих це десятки тисяч людей з огляду на проблеми, які є там з системою опалення, відсутністю газу і проблемами з електропостачанням безпосередньо. Але окупанти на Василів, не тільки на Василівському блокпосту, який випускний у них, вони повністю по всій окупованій території ввели систему там анкет, запрошень, ну таку ахінею всяку ввели, для того, щоб просто ускладнити людям можливість виїхати на вільні українські землі.
А, зрозумів. І ще коротке питання таке, як у вас ситуація з енергетикою і чи є, знаєте, сильні якісь проблеми через обстріли енергетичної інфраструктури?
Ну, з енергетикою, <laughs> якщо загально брати, ясно, що у нас погано, тому що Запорізька область найбільший був регіон, в якому вироблялась найбільша кількість електрики. У нас найбільше в Європі працююча атомна станція. Мало хто знає, найбільша в Європі працююча теплова станція, які обидві стоять, ну і Дніпрогес, який зараз працює трошки, відповідно. Проблеми є, коли є враження, ну, такі ж, як у всій країні, тому що в Україні існує єдина енергосистема нашої держави, і ми всі залежимо один від одного. Наразі на, по команді ми вночі обласний центр не вмикає освітлення, люди економлять максимально для того, щоб в усіх куточках України був, було світло.
Угу.
Тому проблеми такі однакові, як і у всіх.
Зрозуміли. Дякую. Дякую вам, пане Олександре. Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. А зараз не